Маленький принц жив один на своєму астероїді. Але одного дня поруч з'являється троянда. Та через примхливий характер квітки хлопчик залишив її на астероїді саму і вирушив у подорож. На інших планетах принц зустрів різних дивних персонажів. Зірка Я! А зірка! Я! А на землі потоваришував із Лисом, який розповів хлопчику про любов, відповідальність та дружбу. Добре бачить тільки серце. Найголовнішого очима не побачиш, найголовнішого очима не побачиш.